третє січня дві тисячі двадцять другий рік. Годинник показує приблизно другу годину ночі. До центру екстреної допомоги надходить тривожний дзвінок. На лінії тремтячий голос матері. Вона ледве підбирає слова, але суть зрозуміла. Вдома вона знайшла свою тридцятишестирічну доньку Лейсі Флетчер без ознак життя. Рятувальники виїжджають за адресою в невелике містечко Слотер, штат Луїзіана. Зовні звичайний тихий будинок, але за його дверима на них чекає те, до чого неможливо підготуватися. У вітальні на старому дивані вони бачать Лейсі. Але це вже не просто тіло померлої жінки. Перед ними картина, яка назавжди залишиться в їхній голові. Жінка немов розчинилася в місці свого ув'язнення. Шкіра місцями розклалася до такої міри, що зрослася з диваном, немов меблі стали частиною цієї дівчини. Запах гнилі заповнював кімнату. Повітря було густим, важким. І з цього моменту розслідування набуває зовсім інших масштабів. Ким же була Лейсі Флетчер? Лейсі з'явилася на світ двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в тихому містечку в родині Клея і Шейли Флетчер. На перший погляд, звичайна дівчинка з благополучної сім'ї. Лейсі була розумна, допитлива і завжди готова поділитися своєю радістю. Іноді так, трохи наївна для свого віку, але це додавало їй шарму. Дитинство Лейсі було наповнено маленькими радощами. Вона обожнювала збиратися з друзями, годинами переслуховувала пісні Мераї Керрі, знала на пам'ять репліки з діснеївських фільмів. У шкільні роки її можна було побачити на спортивному майданчику. Лейсі була в складі волейбольної команди Баптистської академії Браунсвілла, і там вона завжди була душею колективу. Але все змінилося, коли Лейсі увійшла в підлітковий вік. Десь між дитячою безтурботністю і дорослими турботами почалися перші тріщини. За словами її батька, аж до дев'ятого класу все здавалося нормальним. У Лейсі розвинувся важкий соціально-тривожний розлад. Діагностували синдром Аспергера. До цього додався цілий набір виснажливих фобій, які крок за кроком відрізали її від звичного життя. Одна з них дивна, але болісна. Після того, як Лейсі побачила по телевізору кадри, де змія виповзає з унітазу, вона почала панічно боятися користуватися туалетом. Для сторонніх це звучало безглуздо, але для Лейсі це стало реальністю, з якою вона жила кожен день. І саме такі, на перший погляд, маленькі страхи поступово почали замикати її у власному світі, все далі віддаляючи від реальних людей. п'ятнадцять років. Вік, коли більшість підлітків переживає перші закоханості, будує плани на майбутнє і сперечається з батьками про дрібниці. Але для Лейсі цей рубіж став початком довгої і важкої боротьби. Саме тоді лікарі поставили їй два діагнози – соціальний тривожний розлад і розлад аутистичного спектру. Хвороби, які не видно з першого погляду. Але вони змінюють все. Від того, як ти дивишся на світ, або як світ дивиться на тебе. Вона отримувала психологічну допомогу, але скільки тривало це лікування, сьогодні ніхто не скаже точно. Різні джерела називають різні терміни. Однак ясно одне – в якийсь момент Лейсі перестала з'являтися в кабінетах фахівців, з якої причини невідомо. Востаннє її бачила сусідка. Лейсі тоді був двадцять один рік. Вона йшла вулицею, тримаючи в кожній руці по гантелі, немов на шляху до якоїсь своєї мети. Але цей випадковий епізод став її останньою появою на людях. Після цього Лейсі немов розчинилася. Ні дзвінків, ні зустрічей, ні навіть чуток. Просто зникла. І ніхто тоді ще не міг уявити, якою страшною виявиться відповідь на питання, куди ж вона зникла. Цей ранок почався з тривожного дзвінка в екстрені служби на лінії Шейла Флетчер. Голос жінки був дивно рівним. Вона повідомила, її донька не дихає. Оператори спробували уточнити деталі, але коли у Шейли запитали, скільки років її доньці, та запнулася. Вона назвала спочатку один вік, другий, третій, і тільки на четвертій спробі вона назвала цифру, яка все одно виявилася невірною. Насправді Лейсі було тридцять шість. Коли рятувальники прибули до будинку, їх зустріла тиша. У вітальні на старому шкіряному коричневому дивані сиділа Лейсі Флетчер. Буде правильніше сказати, застигла. Ноги схрещені, очі широко розплющені, немов вона застигла в момент жаху. Рот відкритий. Вона була оголена нижче пояса, а розтягнута футболка ледь прикривала її торс, відкриваючи груди. Картина і без того виглядала жахливо, але це був лише перший шок. Справжній жах рятувальники відчули, коли зрозуміли, що шкіра дівчини буквально вросла в диван. І як таке могло статися? Лейсі не покидала місце дванадцять років. дванадцять років, проведених в одному положенні, в чотирьох стінах. Вона повільно зникала з життя і з пам'яті оточуючих. Лейсі не вставала з дивану дванадцять років. За цей час вона не просто перетворилася на частину меблів. Її тіло було виснажене до жаху. Вага ледь досягала сорока трьох кілограмів. Вона була вкрита власними випорожненнями. Вони були на обличчі, у вухах і, за страшним висновком експертів, навіть у роті. Коли її намагалися підняти, шкіра відривалася від кісток. На підлокітнику глибокі подряпини, немов сліди відчайдушних спроб вибратися. Поруч маленький столик, вологі серветки, тальк мазі і невикористаний унітаз, що стояв за кілька кроків. Запах у будинку був просто жахливий. І все це в будинку, який, крім цього дивана, був дуже чистим і доглянутим. Але найжахливіше чекало попереду, у звіті про розтин. Те, що він містив, розкривало жахливі подробиці про останні роки Лейсі. Коронер Евел Біркхем ніколи не забуде той розтин. Офіційно причиною смерті Лейсі Флетчер було названо сепсис. У протоколі було зазначено час – третя нуль сьома ранку третього січня. Але, за словами Біркхема, вона померла як мінімум за добу, а то й за дві до того, як її мати набрала номер служби порятунку. Лейсі була виснажена до межі. Її тіло поїдала четверта стадія пролежнів. У цих відкритих, гнилих ранах копошилися живі личинки. Кісткова інфекція, важке зневоднення, ниркова недостатність. І та сама хвороба дві тисячі дев'ятнадцятого року. Волосся Лейсі перетворилося на щільний клубок, що кишів черв'яками, наскільки сплутаний, що для його видалення довелося використовувати скальпель. Її куприк став пласким від того, що вона роками не змінювала положення. Шейла Флетчер, мати, стверджувала, що за кілька годин до смерті Лейсі з'їла сендвіч, але експертиза показала інше. В шлунку не було ні крихти їжі. Замість цього фрагменти оббивки дивана і власні випорожнення. Те, в якому стані було її тіло, важко навіть усвідомити. Як вона могла так довго жити з такими ушкодженнями? Відповідь парадоксальна і огидна. Ті самі личинки, що харчувалися її гнилою плоттю, мимоволі продовжували їй життя. Вони очищали мертві тканини, залишаючи в живих те, що могло ще існувати. Це була агонія, розтягнута на роки. дванадцять років, чотири тисячі триста вісімдесят три дні. Скільки часу Лейсі Флетчер провела в болісному, повільному вмиранні. І досі залишається загадкою, як її батьки, Клей і Шейла, могли залишатися поруч весь цей час і просто дивитися на це, дивитися, як їхня донька просто зникає. третього січня дві тисячі двадцять третього року поліція заарештувала шістдесятип'ятирічного Клея і шістдесятичотирирічну Шейлу Флетчер. Їм пред'явили звинувачення у вбивстві другого ступеня. Через два тижні, вісімнадцятого січня, їх знову допитували. Саме тоді Шейла вперше розповіла, що Лейсі зверталася до психолога в двохтисячному році. Їй було близько чотирнадцяти. За версією Флетчерів, причина, по якій донька перестала відвідувати лікарів, проста. Вона відмовилася. Клей наполягав, Лейсі була дорослою і мала право сама вирішувати, що робити зі своїм життям і здоров'ям. Далі ще більш тривожні зізнання. Батьки стверджували, що Лейсі почала ходити до туалету прямо на підлозі вітальні і категорично відмовлялася звертатися по допомогу. Вони, за їх словами, самі потім звернулися до лікаря. Медик, почувши це, настійно порекомендував негайну госпіталізацію до психіатричної установи і дав докладні інструкції, як це зробити. Але цього так і не сталося. Лейсі більше не бачила жодного лікаря. Замість лікування – повне зникнення з медичних карт, повне зникнення з суспільства. І, можливо, саме в цей момент її доля була остаточно вирішена. На допиті Клей Флетчер навів приклад, який, на його думку, виправдовував їхню бездіяльність. У дві тисячі сьомому році, коли Шейла поїхала з міста, Лейсі, за його словами, сама зуміла одягнутися. Для Клея це було доказом. Донька здатна приймати усвідомлені рішення, а значить, батьки не мали права втручатися або розпоряджатися її життям. Причину, через яку Лейсі більше ніколи не залишала диван, вони пояснювали її прогресуючою агорафобією. Цей страх досяг такого ступеня, що навіть крок за межі свого місця сприймався нею як вихід назовні, у ворожий світ. Шейла в показаннях наполягала. Вона нібито не усвідомлювала, наскільки серйозний стан доньки. Лейсі, стверджувала мати, ніколи не скаржилася на біль. А батько, немов підводячи підсумок, вимовив фразу, яка зависла в повітрі. Якщо озирнутися назад, ми багато чого зробили б інакше. Так, вона відмовлялася від допомоги, але наша любов до неї ніколи не згасала. Ми не хотіли її смерті. З роками навколо справи Лейсі Флетчер виникло дуже багато теорій, кожна з яких намагається пояснити, чому жінка не вставала з дивану дванадцять років. Перша версія – так званий синдром замкненої людини. Рідкісний, але реальний стан, при якому тіло повністю паралізоване, а єдине, чим може керувати людина – це очі. Свідомість залишається ясною, але тіло стає в'язницею. Однак коронер Евіл Біркхем засумнівався в цій гіпотезі. Вміст шлунку Лейсі, шматки від дивану, свідчив про те, що вона все ж таки могла рухатися. Принаймні, достатньо, аби відривати і жувати оббивку. Друга теорія припускає, що в підлітковому віці Лейсі могла пройти через тривалий період фізичної нерухомості, що призвело до атрофії м'язів. Поступово тіло втрачало здатність підніматися і ходити. Третя теорія стосується психології. Важкі емоційні розлади і фобії могли бути настільки руйнівними, що Лейсі фізично могла рухатися, але психологічно ні. І нарешті четверта версія самих Клея і Шейли, що Лейсі сама вирішила залишатися на одному місці дванадцять років Добровільно. Але хто б що не говорив, які б теорії не звучали, очевидно одне – Клей і Шейла були зобов'язані втрутитися. Не мало значення, відмовлялася Лейсі від допомоги чи ні. Перед ними була людина, явно не здатна приймати розсудливі рішення про своє здоров'я і життя. Перед ними була донька, і їхній обов'язок, як опікунів і батьків, був врятувати свою дитину. Але вони цього не зробили. Під час винесення вироку Клей і Шейла Флетчер вирішили не оскаржувати свою провину. Цей варіант позбавляв їх відкритого судового процесу. За їхніми словами, вони не хотіли знову втратити свою доньку через увагу ЗМІ. Але навіть в рамках цієї процедури обвинувачення наполягало на виключенні з правил. У залі пролунали години докладних моторошних свідчень. Свідчення, від яких учасники процесу блідли і відводили очі. Це було рідкісне рішення, схвалене одноголосно всіма сторонами справи. Психолог, який розмовляв з Клеєм і Шейлою, дійшов висновку: ніяких психологічних розладів, які могли б пояснити таку жахливу бездіяльність, у них немає. Його версія була іншою. Він припустив, що подружжя страждало так званим комплексом переваги опікуна, станом, коли людина переконана, що знає краще за всіх, навіть краще за досвідчених лікарів, і тому ігнорує чужі поради. двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року суд оголосив свій вирок. сорок років тюремного ув'язнення, з яких половина умовно. І нарешті слово взяла окружна суддя Бетсі Джонс. Ми можемо сперечатися про те, чи тривав цей процес три місяці, шість місяців або три роки. Це не має значення, це трагедія. Правда в тому, що Лейсі сиділа на дивані і повільно вмирала, тому що їй не надали медичну та психологічну допомогу. До яких висновків ми можемо дійти, почувши цю важку і моторошну історію? Медична допомога – це обов'язок, а не вибір опікуна. Навіть якщо доросла людина формально має право відмовитися від лікування, коли вона явно не в змозі приймати адекватні рішення, на найближчих родичах лежить юридичний і моральний обов'язок втрутитися. Друге – це тривала бездіяльність дорівнює формі насильства. Історія Лейсі показала, що насильство не завжди проявляється в криках або ударах. Іноді це роки ігнорування, в результаті яких людина вмирає повільно і болісно. А ще ми дізналися, що комплекс переваги опікуна є надзвичайно небезпечним. Впевненість, що ти знаєш краще за лікарів, фахівців і будь-яких зовнішніх експертів, може коштувати життя тому, про кого ти дбаєш. Це не турбота, а сліпа гординя. Суспільство часто помічає проблему занадто пізно. Лесі дванадцять років не виходила з будинку. дванадцять років перебувала в умовах антисанітарії. Ніхто з сусідів, друзів, найближчих родичів, знайомих не втрутився. Це свідчить про провал системи раннього реагування. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку з приводу цієї історії. Бережіть себе.